Небесні покровителі, святі Божі, ви ті, що пройшли свій шлях віри і тепер стоїте біля престолу. Ви знаєте, як болить людське серце, тому я прошу, не залишайте мене в моїй боротьбі. Я дякую вам за молитви, які ви возносите за нас. Дякую, що ваша присутність відчутна у важкі хвилини. Дякую, що ви міст між небом і землею. Прошу вас, святі покровителі, заступайтеся за моїх рідних, огорніть їх ласкою, миром, духовним світлом, благословіть їхній шлях, рішення, думки, захистіть їх від усього, що не від Бога. Підтримайте мене, коли віра моя тьмяніє, коли втома перемагає бажання молитись, коли серце просить миру, а світ відповідає тривогою, коли я шукаю, а не знаю, де знайти. Навчіть мене покладатись на Божу волю з любов'ю, навчіть бачити в простому святе, навчіть бути світлом для інших, тихо, щиро, без потреби визнання, навчіть бути близько до Бога, щоденно, не лише в біді. Благословіть мій день і мою ніч, благословіть мою родину і мій дім, благословіть моє серце, щоб воно вміло любити, і мої руки, щоб вони творили добро. Господи, дякую Тобі за святих, нехай їхнє заступництво буде мені силою і опорою, а моя молитва подихом довіри, що з'єднує небо і землю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.